Скільки розв'язків має рівняння синус х дорівнює π? Отут, я знаю, дуже часто люди плутають. Одразу замість π пишуть 180 градусів. Ні, це коли синус π, тобто косинус, наприклад, π, тангенс π, це значення стоїть в нас під тригонометричною функцією. Тоді замінюйте його кутом 180 градусів. А якщо це в нас, тобто якщо то був аргумент, тоді в нас кут. А якщо це значення функції, то згадуємо, що π це в нас приблизно, що? Пам'ятаєте? Наближене значення 3,14, точно пам'ятаєте. І що тоді виходить? Ставте собі питання, чи може синус х дорівнювати 3 з копійками? Чи може синус х бути більше одиниці? Ні! Тому що синус х змінюється від мінус одиниці до одиниці включно, і тоді рівняння не має жодного розв'язку, тому що нас число π більше одиниці, х належить порожній множині, жодного розв'язку. Не плутайте, так же ж? І от синус, косинус – це обмежені функції за множиною значень, і потрібно перед тим, як розв'язувати рівняння, наприклад, косинус х дорівнює корінь із двійки, подумати, чи має воно розв'язки. Поміркуйте, корінь із двійки – це ж наближено 1,4, чи буде мати розв'язки таке рівняння? І от так само, як ви розв'язували х квадрат дорівнює мінус 4, корінь із х дорівнює мінус 1, це ті функції, які обмежені за множиною значень. Не може бути квадрат від'ємним, він набуває невід'ємних значень, не може корінь бути. Тобто це всі рівняння, які не мають розв'язки. І це потім буде впливати на розв'язування задач з параметрами, що нас чекає ще попереду. Працюємо швидко, поїхали далі.